Вітаю вас! З вами Тетяна Рамус. Сьогодні традиційно говоримо про цікаве і корисне в програмі «Зверни увагу». Покупки через інтернет-магазини набирають все більшої популярності серед населення. Сам інтернет – місце, де нас все більше і ми все частіше. Взяти популярний нині сайт «Однокласники точка ру». Лише за останні два тижні там оселилося близько двохсот тисяч українців. Ми не рахували кількість користувачів інтернет-магазинів, хоча справа це зручна і популярна. А от як не потрапити в халепу, замовляючи товар, який ви не тримали в руках? Дивіться далі.
Тобі шукай.
Вже цілий день бігаємо, а що шукаємо, незрозуміло. Я подушечки на лапах стер, а їй байдуже.
Ах, мені не байдуже. Я хочу знайти місце, де ціни найнижчі, і щоб нам з тобою на вулицю лише по потребі.
Тоді нам додому, в інтернет. Кожен собака знає, що в інтернеті є все. Але як же купувати через інтернет? В магазині все ясно. Прийшов, обрав, заплатив, забрав. А як же все це тут відбувається?
Человек заходит на сайт нашей компании, выбирает товар, э, оформляет определенную форму заказа, проставляет количество и отправляет нам. В течение дня заказы все снимаются с сайтика, э, созваниваемся с клиентом предварительно и делаем доставочку. Сегодня заказы, на завтра он товар привозим домой.
Хм, ми з Тобіком на дрібнички розмінюватися не стали. Вирішили дізнатися, дізнатися, чи можемо ми вертоліт придбати.
Как нам известно, в интернет-магазине можно купить все, начиная от компакт-диска и заканчивая даже вот вертолетом. Э, Постепенно на украинском рынке ассортимент расширяется. Э, Сейчас мы можем уже покупать продукты питания, свежие овощи, фрукты, э, при- м, какие-то аксессуары для наших домашних животных.
Порадувало нас з Тобіком те, що в інтернеті дешевше. Черг немає, асортимент широкий. Час економиш, не варто колами по місту, як собака бігати. Пробач, Тобік, на кнопку тицнув і все. А гроші вже самі надійдуть куди треба.
Человек может зайти на сайт э, интернет-магазина, выбрать товар, который ему необходим, добавить его в свою корзину, после этого выбрать вариант оплаты. В данном случае это можно использовать с помощью пластиковой карточки.
Мобильный телефон покупал, э, микроволновку покупал.
В принципе, никто не дает гарантии даже в обычных магазинах, поэтому интернет в магазине дешевле, и поэтому люди пользуются интернет-магазином.
Тож проблеми виникають, але чим більше досвіду, тим менше. Два рази шишки наб'єш, третій щось точно придбаєш. Ні ти перший, ні ти останній. Є люди, які взагалі в інтернет і в туалет. Хіба ти так не хочеш?
Злоумышленники воруют деньги с пластиковых карт. Надо смотреть в адресную строку браузера, где написан адрес сайта.
Тож, аби не боятися підробок, звертайся до правильних місць. Одне з таких не якийсь там магазин, а найбільший в інтернеті аукціон eBay. Будь-які товари з двохсот країн світу, які ти не просто купуєш, а за які ти торгуєшся.
Отличие заключается в том, что э, нету, скажем так, фиксированной цены на интернет-аукционе. Вот. Цена на товар может изменяться, причем довольно стремительно.
Тож хоч через магазин, хоч з аукціону. Вертоліт ви замовляли і нарешті дочекалися. Якщо це той, який ви хотіли і гроші ви сплатили наперед, забирайте і літайте. Якщо не той,
Если вам доставили не тот товар из интернет-магазина, который вы заказывали, вы имеете право его не принимать. Согласно действующего законодательства, в частности Гражданского кодекса Украины, закона о защите прав потребителей, продавец вам обязан предоставить документы, подтверждающие гарантию этого товара.
Інтернет-магазин – річ гарна, проте свіже повітря – річ корисна. Тобі!
Всі ми прагнемо зручності і швидкості в наш стрімкий час. Інтернет-магазини – одна з таких можливостей. Але пам'ятайте, цей світ, про закони якого ми вам розповіли, віртуальний. Як завжди, чекаємо відгуків і пропозицій на сайті три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а. Разом ми зробимо життя легким, а разом ми з вами здатні гори подолати. Вже завтра тема фейс-контроль для тих, хто любить відпочивати і не любить бути невпізнаним. З вами у студії була Тетяна Рамус. Хай вам щастить і до зустрічі!